Із німецькою точністю по загарбниках бійці показують новітнє західне озброєння «Panzerhaubitze дві тисячі». Її використовують, щоб подавляти ворожу артилерію та нищити важливі цілі ворога.
Контрбатарейні удари нею можна робити, зупиняти можна наступ. Працюємо завжди, можна сказати, двадцять чотири на сім. Ніколи ми піхоту не залишаємо наодинці з ворогом.
Навантаження на екіпаж мінімальне, натомість бойова ефективність на найвищому рівні. Артустановка перезаряджається автоматично.
Коли я даю команду зарядити, вона виїжджає, снаряд туди толкає. От, тобто тут закачаний азот, і воно його туди толкає, тільки вручну запихається тільки порох.
Гармата наводиться на ціль та стріляє також сама. Бійцям достатньо лишень задати координати у бортовий комп'ютер. Гаряче вітання від З С У гаубиця може передати одразу декільком різним цілям за лічені хвилини. Щоб навчитися працювати на новій техніці, наші воїни пройшли прискорене навчання в Німеччині.
Повинні вчитися були півроку, але ми пройшли десь за півтора місяці почти повний курс навчання. Показували свої навики у використанні, там, ну, різні ситуації були, і вони нам давали свої знання.
У рамках анонсованої допомоги в Україні мають стати на озброєння загалом вісімнадцять самохідних гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів цього типу. Владислав Авдієнко за матеріалами Міноборони України. Новини одинадцятого каналу.